Багатий вибір, дешеві ціни. Справжній рай для автолюбителя створили у Грузії. Такий однозначний висновок зробив наш Максим Хотіленко, прогулявшись тамтешнім авторинком. За якими ж законами живе грузинський автомобільний світ і чому чи не половина Європи їде купувати автомобілі у цю кавказьку країну? Дивіться далі у сюжеті.
Перед вами Volkswagen Passat B сім дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом два і вісім. Його ціна в Грузії десять тисяч доларів. В Україні такий, щонайменше, коштує на шість тисяч дорожче. Чому в Грузії такі дешеві автомобілі? Це запитання не давало нам спокою весь час, поки ми колесили цією прекрасною країною. І пошуки відповіді завели нас на один з найбільших авторинків на Кавказі – Руставі. Як нам пояснив його директор, такі смачні ціни на машини базуються на кількох важливих чинниках.
Тут несколько причин. Самая главная причина – это уникальное законодательство, которое в Грузии, по сути, создано для того, чтобы использовать транзитные возможности этой страны. Ну, например, автомобили, которые возятся в страну и даже растамаживаются, они освобождены от уплаты эн дэ эс.
І це правда, на нерозмитненому автомобілі тут можна їздити без жодних обмежень два місяці. На відміну від України, де вже після десяти днів на вас чекає штраф у вісім з половиною тисяч гривень.
Еще на тридцать дней можно продлить за небольшую доплату. Таким образом, получается, что автомобиль может на протяжении девяноста дней практически бесплатно, без таможенных платежей, э, здесь реализовываться.
Ще одним чинником є вартість запчастин і послуг з ремонту. Георгій автомобільним бізнесом займається вже п'ятнадцять років. Зі слів чоловіка, зрозуміло, чому ціни на деталі тут просто копійчані.
Разобранную машину, уже растаможку, мы получаем по килограммам. Здесь не как машину растамаживаем уже это запчасти, мы растамаживаем по килограммам. Сколько это килограмм на весы поставят этот э, запчасти? Один килограмм где-то двадцать один двадцать два центов.
На високі ціни на машини в Україні впливають і апетити посередників. Усі вони намагаються відхопити ласий шматок при кожній можливості.
Еще э, интересна разница между перекупщиками в Украине и в Грузии. Если автодилер в Украине э, старается с каждой машины заработать какую-то кругленькую сумму, это может быть тысяча долларов, полторы тысячи долларов, то автодилеры в Грузии иногда даже отдают машину в убыток. Ну, именно потому, что работают на поток.
Здавалося, прості методи, але вони знизили ціни на автомобілі в Грузії майже на сорок відсотків. Саме тому по грузинські машини їдуть тисячі людей. В Україну, на жаль, не їде ніхто.